Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Епопея з ухваленням законопроєкту про мобілізацію триває. Нардеп Дмитро Разумков учора ледь не на всіх медіаресурсах розповідав, що в новому законопроєкті про мобілізацію є норма про призов до війська людей з 18 років. Він наголошував, що ця норма є великою проблемою. Там прописано таким чином: якщо людина пройде базову військову підготовку у 18 років, вона отримає військово-облікову спеціальність, стане на облік, і це призведе до того, що ТЦК зможуть її мобілізувати в 19, сказав Разумков. Не пройшло й доби, як колега Разумкова Гончаренко заявив, що Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки відхилив правку до законопроєкту про мобілізацію, яка могла б призвести до мобілізації 18-річних. Комітет з нацбезпеки тільки що відхилив правку, яка могла призвести до примусової мобілізації з 18, йдеться в короткій заяві політика. Разумков, ймовірно, хотів за рахунок цієї теми набити собі рейтингів, як вважає автор, та підбурити населення, адже нікому не секрет, що українці гостро реагують на законопроєкт щодо мобілізації, адже там кожен пункт суперечить нормам та законам Конституції. А тут ще й мобілізація 18-річних. Разумков думав, що за рахунок своїх абсурдних та некомпетентних висновків, як вважає автор, буде на піку популярності та залучиться шаленими рейтингами, адже населення буде критикувати усіх, але не його, адже він вийшов перший з цією заявою та наголосив, що це величезна проблема. Однак не сталося, як хотів Разумков, усе обернулося проти нього, вважає автор. Що цікаво, заради власних рейтингів Разумков вирішив ввести людей в оману, каже він, адже його вислови щодо мобілізації – це просто перекручування слів. Як відомо, мобілізаційний законопроєкт лише запроваджує статтю, яка регулює військову підготовку. Нагадаємо Разумкову, що на облік людина стає з 18 років, каже автор. За нею дивляться і вона проходить медкомісію. Далі людина має отримати загальний базовий військовий вишкіл. Студентів не беруть, не призивають. Людина називає терміни, вона вчиться. А от у разі, якщо людина ніде не навчається, то за новим законопроєктом її можуть узяти десь у військову частину чи ще кудись для підготовки. Разумков усе перекрутив та породив лишні запитання у населення, каже автор. Так от ніхто не буде хапати 18-річних та відправляти на передову, як це сказав Разумков, вважає автор. Якби Разумков був хорошим політиком, то він би не робив поспішних висновків, а якщо і подібне вже сталося, варто було б звернутися до населення і зазначити, що зараз є певні проблеми з законопроєктом, але нардепи все владнають і українцям нема за що хвилюватися, все буде згідно з законом. Але ж ні, це не стратегія для Разумкова, каже автор. Йому ж головне попіаритися, а потім впасти обличчям в бруд, каже він. Виглядає просто смішно та абсурдно, цікаво, які виправдання придумає на свою користь Разумков, питає автор. Зате пан Разумков хоче повернути свою опозицію «Розумна політика» та світло вірить, що партія буде лідирувати серед інших. Так от розчаруємо нардепа, каже автор, адже зараз навіть Петро Порошенко не може лідирувати у різних рейтингах, який наймає цілі піар-компанії, на думку автора. Тому Разумкову максимум, що світить, так це 1%, адже в політиці зараз провідну позицію, як вважає автор, займає лідер країни Зеленський, якому довіряє населення, а всі інші сидять на хвості, тому що би там не вигадував Разумков, усе буде марно. Замість того, щоб думати за політрейтинги та повертати власні угрупування, нардепу Разумкову варто було б менше піаритися, аби виникати у роботу, щоб не повторювалося подібного, як з законопроєктом щодо мобілізації. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.